Наші вітання, шановні друзі, ми вирішили поділитися з вами такими міркуваннями про те, що справжня віра дійсно перемагає світ. Знаєте, Ной порятувався, тому що він збудував ковчег і перебував в ковчезі, як йому й звелів Господь. Але ковчег сучасний – це є Церква Христова. І коли ми є частиною Церкви Христової, то наша довіра до Христа, наша довіра до Слова Божого, наша довіра до тіла Христового і до людей Божих і є запорукою нашого порятунку. І насправді, коли ми зосереджені на Христі, то ми можемо пройти будь-які випробування, які би не приніс в наше життя лукавий, і ми зможемо дійсно, перебуваючи в волі Божій, бути впевненими в тому, що Господь про нас подбає, доки ми виконуємо Його волю.
Для того, щоб мати щасливий кінець життя, нам варто зберігати і зростати в Божому призначенні, в Божому вибранні, в Божому покликанні і виконувати вірно до кінця волю Божу. І якщо Господь бажає, щоб ми ще щось зробили для Нього, попри всякі катастрофи, Він збереже нас, тому що Він є Бог над всією матерією, і Він керує всім цим. Якщо ми заглянемо в Біблію, ми будемо бачити, що через Дух, через ангелів Господь завжди оберігав пророків, вибраних своїх дітей, проповідників. І цим Господь нам сьогодні говорить, що Він завжди поряд, коли ми дійсно маємо Бога всередині себе. Найголовніша задача людини – знайти Бога, з'єднатися і мати Бога всередині себе через Слово, через Його тіло, церкву. Як Ной врятувався в ковчезі, так і сьогодні план порятунку – це церква, тому що Ісус прийде за тілом своїм, за церквою, і буде вознесіння церкви. Не окремо кожної людини, а саме тіла Христового, тому що Ісус є голова тіла церкви. Заходьте за посиланням, дивіться повні відео і дійсно пам'ятайте про те, що нам варто бути вірними.
З Господом благословляємо вас.